Коханий! Коханий! Що це?
О, о, ой, щось погано, серце болить. Е, Сходи в аптеку, лікарство купи якесь. А.
Щас, не, щас, не, щас, не хвилюйся.
Мам, ты куда?
В аптеку, донечка, а ти що?
Не, просто до нас тетя Света приходит, а мы с ней в прятки, она в шкафу.
В шкафу?
Да.
Ага. О, ось о, яка ти тетя Света. Та ще й в моєму халаті. Ну правильно, ми ж, можна сказати, вже родичі, да? О, це, а в нашого там общого знакомого, представляєш, серце болить, в аптеку треба бігти. О, а ти тут а, в шкафу <laughs> сидиш, прохлаждаєшся, да? О, поки я на роботі з донечкою нашою в прятки гуляєш, ні, ну правильно, помощниця, да? Друг сім'ї, можна так сказати. Ну ти не стісняйся, тетя Света. Виходь, давай, в аптеку біжи. О, а я поки чайник поставлю. Побалакаємо о том, о сьом, да?